Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні загадки відгадати. Ледь помітний він маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Про що мова, малята? Так, це ж ґудзик. Від штанців він відірвався та кудись від нас сховався. Мусимо знайти і пришити, щоб штанці не загубити. А тут про що мова? Так, і це про ґудзик. Я кругленький, невеличкий, маю різні кольори. Мене в кожного побачиш, знайдеш ти мене завжди. І це про ґудзик. Я маленький і кругленький, на одежі я завжди. Мене в петлю продівають сто разів туди, сюди. Так, дітки, тут також мова йде про ґудзик. Він прикраса кожній блузці. Цей маленький круглий ґудзик, так. Моя мама вчора шила і кругленьке щось пришила. Це мова також про ґудзик. Молодці, малята.